Наші воїни доводять, що жоден удар Росії не залишиться без відповіді. Ми сильні завдяки єдності, ми незламні завдяки вірі у перемогу і переможемо завдяки щоденній боротьбі. Україна вистоїть, бо стоїть за правду, свободу та життя. В етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Кременчук у жалобі. Місто попрощалось із захисником України Сергієм Гордієнком, який віддав життя за свободу рідної землі. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні Кременчук схилив голову у скорботі. У місті попрощались з мужнім воїном, гідним сином України Сергієм Гордієнком. Йому назавжди 46. Він мав мрії та плани, але не встиг їх здійснити. Коли ворог прийшов на українську землю, Сергій залишив усе та пішов боронити рідну країну. За його спиною залишились дружина та діти, для яких він був справжньою опорою.
Сьогодні проходить поховання Гордієнка Сергія Вікторовича, 1978 року народження, молодшого сержанта, кулеметника піхотного відділення. Гордієнко Сергій Вікторович проживав в місті Кременчуг, перебував в цивільному шлюбі, мав трьох дітей. І, на жаль, загинув 16.08.25 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сьогодні разом з рідними попрощатись з воїном прийшли друзі, колеги, сусіди та всі, хто знав Сергія. Знайомі й рідні пам'ятають його світлим, щирим і працьовитим. Він умів підтримати добрим словом, завжди посміхався і йшов життям з гідністю.
Щирий, відчутливий, дуже гарний, веселий. Одним словом, гарна, добра людина. Майже як сім'я для нас.
Трудяга, роботяга, що ще можу сказати. Добрий, чесний, ну, нормальний мужик.
Був і залишався до останнього дня дуже веселим, дуже щирим, дуже життєрадісним. Дуже любив своїх друзів, в нього дуже багато друзів, рідних. Людина, яка любила життя. Вічна пам'ять Сергію. Він був дуже-дуже хорошою людиною.
І хоча Сергія вже немає поруч, його боротьба та подвиг продовжують жити у кожному з нас. Його жертва нагадує, що свобода ніколи не дається легко, і ми маємо берегти її щодня. Саме завдяки таким воїнам, як він, Україна вистоїть і переможе. Пам'ять про Сергія Гордієнка завжди житиме у серцях рідних, у місті, яке він любив, і в державі, за яку віддав своє життя. Вічна шана та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада передала сучасну наземну станцію управління FPV-дронами одному з підрозділів ЗСУ. Обладнання допоможе підвищити ефективність роботи військових із безпілотниками та забезпечить стабільний зв'язок на відстані. Увага на екран.
Кременчуцька громада продовжує системно підтримувати українських військових на передовій. Місто передало сучасну наземну станцію управління FPV-дронами одному з підрозділів Збройних сил України. Це вже не перший приклад співпраці громади з армією, яка доводить, що тил і фронт працюють як єдина команда.
Хлопцям вона потрібна для того, щоб ефективно використовувати це нове та сучасне обладнання. Зараз війна дуже технологічна і наші сили оборони вкрай потребують таких засобів. Кременчуцька громада продовжує допомагати. Ця частина отримує вже не першу допомогу, там служать кременчужани. Зокрема, один з них сьогодні прибув до нашого міста, щоб передати це нашим хлопцям.
Військові дякують за всю допомогу, яку Кременчук надає армії. Відзначають, що така підтримка є надзвичайно важливою у щоденній роботі.
Дякуємо за службу.
Дякую Кременчуку за підтримку.
Так тримати. Дякуємо.
Наземна станція управління FPV-дронами потрібна військовим для того, аби ефективніше використовувати можливості безпілотників у бойових умовах. На відміну від простого керування з ручного пульта, станція забезпечує більш стабільний і дальній зв'язок із дроном, дозволяє працювати із потужними антенами, приймати якісніший відеосигнал і контролювати одразу кілька апаратів. Це дає можливість операторам діяти на безпечній відстані від передової, зменшуючи ризик для життя. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наразі комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» активно проводить ремонт асфальтного покриття для комфорту та безпеки кременчужан під час руху міськими автошляхами. Де саме оновлюють дорожнє покриття, розкажуть наші журналісти. Наразі Кременчуцьке комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» активно проводить заміну асфальтного покриття на дорогах нашого міста. Міський голова Віталій Малецький ставить пріоритетне завдання перед комунальниками, аби усі важливі логістичні ділянки Кременчука мали належну якість дорожнього покриття.
За дорученням міського голови в рамках виконання програми по утриманню вулично-дорожньої мережі міста наше підприємство продовжується роботи з проведення поточного ремонту доріг міста. Зокрема, зараз виконуються роботи з видалення напливів та ліквідації ямковості і ямкового ремонту по проспекту Свободи. Дані роботи почали виконуватися від розвороту кінцевої зупинки тролейбусу, це на вулиці Університетській, потім це вулиця Кагала, вулиця Холоменюка, проспект Свободи в напрямку Молодіжного. Роботи будуть виконуватися по обидві сторони.
У першу чергу комунальники приділяють увагу маршрутам громадського транспорту для того, аби забезпечити комфортне пересування тролейбусів, автобусів та автомобілів. Наразі бригади ШРБУ проводять комплексні роботи, аби найбільш якісно відновити дорожнє покриття.
Роботи будуть включати в себе видалення напливів, видалення пошкодженого асфальтобетонного покриття, в разі необхідності заміна або усилення, підсилення дорожнього одягу і влаштування асфальтобетонного покриття. Роботи проводяться кожного дня і І навіть вихідний день в суботу, для того, щоб швидше виконати ці роботи.
Також комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» виконує роботи по вулиці Героїв Маріуполя та у мікрорайоні, який обмежується вулицями Лесі Українки, Джохара Дудаєва, Володимира Великого та провулком Тецівський. Фахівці комунального підприємства просять водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей, які посприяють відновленню якісного асфальтного покриття та безпеці на дорогах Кременчука.
Просимо вибачення водіїв та наших громадян за тимчасові незручності, але це необхідно для того, щоб якнайшвидше виконати роботи і далі експлуатувати вуличну дорожню мережу.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сторінка з історії Другої світової війни ожила у поштовій символіці. Сьогодні відбулося спецпогашення конвертів серії «Нескорений Крюків на Дніпрі», присвяченої подіям 5 вересня 1943 року, коли партизани підірвали залізницю у Крюкові. Детальніше далі у сюжеті.
5 вересня 1943 року Крюків здригнувся від потужного вибуху на 265-му кілометрі Південної залізниці. Ця подія забрала життя понад 50 мирних мешканців, щонайменше 200 радянських військовополонених та 700 солдатів німецької армії. Тож сьогодні саме цю сторінку історії увіковічнили на конвертах серії «Нескорений Крюків на Дніпрі».
Спілка філателістів продовжує серію «Нескорений Крюків на Дніпрі». Ми хочемо всю цю історію підняти, щоб не було білих плям в нашій історії, і договорити, доробити оці всі героїв, які сопротивлялись, які були проти завойовників.
Це була диверсія, спланована підпільними організаціями на чолі зі штабом партизанського об'єднання у Чорному лісі на Кіровоградщині. Вона стала однією з наймасштабніших операцій, що засвідчила силу і рішучість українського підпілля. Також показала ціну свободи, яку заплатили жителі Крюкова у ті роки.
Вибух не повинен був саме відбутися там, де знаходився табір військовополонених. І від удару повинен був зразу загорітися, як планували підпільники і експерти, загорітися четвертий вагон із 14, де знаходився саме оця стратегічна зброя. І якби цей потяг не був знищений, то ми б з вами не відзначали 23-го місто Полтава День визволення і 29-го місто Кременчук. Тому що це їхала страшна зброя, 200 німецьких офіцерів і 500 солдат.
Сьогодні ж про ті події нагадують не лише сторінки підручників чи спогади очевидців. Відтепер кожен конверт із цієї серії стане не лише предметом філателістичної цінності, а й носієм пам'яті про героїчний і водночас трагічний епізод Другої світової війни. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щороку у першу неділю вересня Україна відзначає День підприємця – свято тих, хто своєю працею підтримує економіку та допомагає державі захищати незалежність. Про те, який захід відбувся сьогодні з нагоди цього свята, розкажуть наші журналісти.
Щороку в першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. Це свято людей, завдяки яким ми можемо щоранку пити каву, купувати необхідні речі. А головне, завдяки їхній праці та підтримці українські військові мають можливість продовжувати боронити незалежність нашої держави. З нагоди професійного свята сьогодні підприємці Кременчука зібрались в одному місці, аби обмінятись корисною інформацією, поділитись досвідом та розширити власні горизонти.
Основне – це нетворкінг, основне – це поспілкуватись між собою, можливо, щось запланувати нове, спільне, цікаве. Ну і, звісно ж, привітати підприємців. По-перше, ми проводимо цей захід в співпраці з Фондом підтримки підприємців і Наталією Ющенко. І у нас є спонсори. У нас є спонсор, який нам надрукував матеріали, це типографія «Бананза». І у нас є два смачних спонсора. Це «Роккава» і «Вау-торт».
Учасники зустрічі зізнаються, їхня головна мета незмінна. Навіть у складні часи вони прагнуть розвитку та самовдосконалення.
Сьогодні прекрасна нагода зустрітися ще один раз із підприємцями Кременчука, поспілкуватися з однодумцями, поділитися проблемами, які кожен із нас має, і, звісно, знайти вирішення. Прекрасний захід. Дякую за організацію.
Зараз я знаходжусь тут на цьому заході для того, щоб знайти нові знайомства серед однодумців, можливо, започаткувати якісь колаборації, співпрацю. Та і, в принципі, така спільнота мені цікава, то такі зустрічі я люблю від бізнес на постійній основі.
Зустріч завершилась теплим спілкуванням та обміном важливою інформацією. Підприємці впевнені, об'єднані спільною справою та любов'ю до України, вони здатні подолати будь-які виклики і зробити свій внесок у нашу спільну перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці народжуються і роблять перші кроки футболісти, які згодом представляють наше місто та усю країну на світовій арені. Це довів колишній вихованець міського футбольного клубу «Кремінь» Назар Волошин. Детальніше про нього у наступному матеріалі. Сьогодні, 5 вересня о 21:45, збірна України з футболу зіграє проти Франції у першому матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026 року. Важливо зазначити, що до складу нашої збірної увійшов колишній вихованець міського футбольного клубу «Кремінь» Назар Волошин. Тож ми поспілкувалися з першим тренером кременчужанина та дізналися, з чого починався шлях зірки сучасного українського футболу.
2002 год.
2002 рік набирався. Як зазвичай, продивлялися хлопці і в цю групу прийшли, і Назар Волошин у тому числі.
Перша складова була непоступливість у нього, тому я й подивився на нього. Така непоступливість, не давав себе обіграти. Такий імпульсивний хлопець був, швидкий, тому цим і привернув увагу. Живий такий, як кажуть у футбольній сфері.
З юних років хлопець, хоч і був 2003 року народження, демонстрував вагомі результати, граючи за команду 2002 року. Далі тренувати хлопця почав інший тренер Леонід Диндіков, який споглядав перші успіхи Назара на полі.
Андреевич.
Андрійович приїхав до Дніпра. Каже: «Лукіч, передаю тобі в руки, будеш тренувати». Я кажу: я із задоволенням. Хлопці хороші у нас підібралися 2002 року. Назар, він такий найменший, мабуть, був. Але дуже спритний, швидкий. І правильно Андрійович підмітив – характер, воля. Він не любив програвати. За будь-який м'яч змагався. Оця його цілеспрямованість, божевільне бажання і вплинуло на такий результат.
Близько 4 років футболіст напрацьовував майстерність у міському футбольному клубі «Кремінь». Однак, попри молодий вік, його талант і високий рівень майстерності помітили у футбольному клубі «Металіст». Та вже за кілька років Назару Волошину випав новий, більш масштабний шанс показати себе.
Подхватил его «Динамо».
Підхопив його «Динамо». І він виділявся і в «Динамо», от коли в Ю-19 грав. У Лізі чемпіонів забивав голи. Був лідером. Молодіжна збірна, був лідером, забивав. І зараз запросили його до збірної України. Тож я впевнений, його цілеспрямованість, бажання. У нього футбол на першому місці завжди був. Він повинен досягти великих результатів.
Як зазначив колишній тренер футболіста, фундамент для успішної спортивної кар'єри Назара заклав його дідусь.
На всех соревнованиях.
На усіх змаганнях, на усіх турнірах поїхав Назар до Харкова. Він у Харків їздив із ним весь час. На турнір він там, у Києві весь час під контролем. Був момент, коли Назар хотів кинути футбол, та він його за руку привів, мовляв, ні, будеш займатися. І от завдяки дідусю, я думаю, він більше всіх допоміг у становленні характеру. Я кажу, він такий, бійцівський.
Не забуває спортсмен про рідний Кременчук і досі, адже приїжджає до міста і навіть під час відпустки встиг потренуватися на своєму першому футбольному полі.
Приїжджав, у нього відпустка була. У мене старша група була на випуску. Він навіть тренувався з нами. Я ще раз повторюся, що він, Назар, добре вихований, такий гарний хлопчина.
Тож бажаємо успіхів Назару Волошину та віримо, що його участь у збірній України з футболу принесе перемогу нашій команді.
Хотим пожелать.
Хочемо побажати йому сьогодні напередодні такої серйозної гри з Францією перемоги нашій команді, перш за все, а також вийти на чемпіонат світу, щоб Назар поїхав. Ми будемо вболівати, пишатися нашим мешканцем і передаємо найкращі побажання.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Вже цими вихідними наближається нове футбольне протистояння. 7 вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» відбудеться запеклий поєдинок між футбольними клубами «Будівельник» та «Лубни». Детальніше про майбутню гру розкажемо далі.
У неділю, 7 вересня, на стадіоні Кремінь-Арена відбудеться матч 11-го туру чемпіонату Полтавської області. На полі зустрінуться ФК «Будівельник» та ФК «Лубни». Команди поборються за чергові очки та намагатимуться зміцнити свої позиції у турнірній таблиці.
Хочу запросити всіх на гру. Вона пройде 7 вересня на стадіоні Кремінь Арена. Буде грати ФК «Будівельник» та ФК «Лубни». Лубни дуже гарна команда, там багато молодих хлопців, і ми тоді їм поступилися, але будемо брати реванш.
Гра обіцяє бути видовищною. Кожен гравець прагне показати свої найкращі навички, а тренери уважно стежать за тактикою та стратегією, готуючи команду до максимальної ефективності. Не менш важливою буде підтримка вболівальників. Їхні емоції та енергія здатні надихнути футболістів на неймовірні дії на полі та вплинути на хід матчу.
Тож запрошую всіх на гру, будемо брати реванш і будемо старатися перемагати. По традиції Будів також буде пригощати ласощами всіх вболівальників наших. Тож будемо очікувати всіх вболівальників та чекати на вашу підтримку.
Для тих, хто слідкує за чемпіонатом, це шанс побачити, як змінюються турнірні перспективи команд після цього туру. Не пропустіть можливість відчути драйв і азарт футболу вже цієї неділі на Кремінь-арені о 14 годині. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Разом ми щодня наближаємо перемогу, віримо в силу нашої армії та єдність українців. Бережімо себе і підтримуємо одне одного. Слава Україні та слава нашим героям!